А ви куди полетите відпочивати? Та ви знаєте, я літати боюся. А ви перед зльотом випийте. Та я коли вип'ю, мені і тут добре. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В одному місті відкрився магазин, в якому жінки могли вибрати і купити собі чоловіка. Біля входу до того магазину були вивішені правила його роботи. Перше. Ви можете відвідати цей магазин лише один раз за життя. Друге. У нашому магазині 6 поверхів. Якість чоловіків краще з кожним поверхом. Третє. Ви можете обрати будь-якого чоловіка на поверсі або піднятися вище. Четверте. Категорично заборонено повертатися на поверх нижче. От одна самотня жінка довгий час вагалася, але таки вирішила відвідати магазин чоловіків, щоб знайти собі супутника життя. Уважно ознайомившись із правилами, вона ввійшла до магазину і оглянула перший поверх. Тут вона побачила вивіску «Чоловіки, що мають роботу». Посміхнувшись і не затримавшись тут, жінка пішла на другий поверх. Вивіска на другому поверсі повідомляла «Чоловіки, що мають роботу і люблять дітей». Посміхнувшись, вона не затрималась і тут. Пішла на третій поверх. На вивісці третього поверху було написано «Чоловіки, що мають роботу, люблять дітей і дуже красиві». Ого, здивувалася жінка, і такі бувають. Але не затримавшись і тут, жінка пішла на четвертий поверх. Вивіска на четвертому поверсі мала такий напис «Чоловіки, що мають роботу, люблять дітей, надзвичайно красиві і хазяйновиті». Фантастика! Вигукнула жінка, але пішла на п'ятий поверх. На цьому поверсі на вивісці жінка прочитала таке: «Чоловіки, що мають роботу, люблять дітей, надзвичайно красиві, хазяйновиті і романтичні». Жінці дуже захотілося залишитися на цьому поверсі і вибрати собі чоловіка, але вона побігла на шостий поверх. Там вона побачила таку вивіску: «Ви на цьому поверсі відвідувачка номер 2 816 973. І ми маємо повідомити вас, що тут немає чоловіків. Цей поверх існує тільки для того, щоб зайвий раз довести, що жінку задовольнити неможливо. Дякуємо за відвідини нашого магазину». До речі, навпроти магазину чоловіків уже давно працює магазин жінок. На першому поверсі пропонуються жінки, що люблять секс. На другому – багаті, які люблять секс. А на поверхи з третього по шостий так ніхто жодного разу і не заглянув.